Але особливість цієї в тому, що вони, окрім всього іншого, змогли налагодити зв'язок з місцевими муніципалітетами, отримують від них транспорт, часто переробляють їх на кейсеваг і відправляють безпосередньо в підрозділи З С У.
А в більшості ми вибираємо всі, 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 все все з салону, вибира- вибираємо всі стьокла, зашиваємо все желізом, тому що е, навіть при евакуації, якщо розбивається стекло, холод це дуже, ну, це дуже така неприємна штука, і поранена людина, десять, темпер- десять градусів температури, це вже є критично для життя. Ми стараємося, типу, закривати, тобто навіть якщо є якийсь осколок, він робить маленьку дирочку, ми його заклеїли і поїхали далі. Якщо вона чотири на чотири, то ми завжди ставимо нічне бачення з маленьким екраном. Ну, це великий бонус. Вебасти, ну, вебасти ми почали ставити у останніх.
Що це таке?
Це дизельний автономний підігрівач всередині, який нагріває дуже швидко машину. Знову ж таки, тому що для поранених, знову ж таки,